Сонце вийшло із-за гор, це означає, що ми на риболовлі. Всім привіт, друзі! Ви на каналі K шість. Все для коропової ловлі. Сьогодні ми нарешті вже вибрались на рибалочку. Сонечко гріє, гарно, тепло, вже в майці, хоча година дев'ята вже. Вітерець віє, гарна погода. Сьогодні в нас буде рибалочка на коропа. І нарешті будемо пробувати зловити амура. Вже пробуємо то третю рибалочку, але ніяк не можемо зробити. Але карпика сьогодні, амура, я думаю, подубасим. Риба плаває, вже почався в неї, мабуть, нерест, бо чую в кущах під берегом шумить. Карася точно, цікаво, коропа чи почався. Карась. Воду ще не трогав. Сьогодні в нас буде цікавий відос. Ми на сільському ставкові кар'єрі. І сьогодні ми будемо робити експеримент. Це так називаємо спортивний корм проти звичайного народного корму. За спортивною у нас буде виступати бойл, тигровий оріх, конопля. Звичайний корм — це у нас буде кукурудза, звичайна така, ну, типа кормова і баночна. Я взяв, перемолов, зробив таку суміш. Все-таки ще весна, цілу не будемо додавати, і оріх там молотий, ну, половину на половину покажу вам. Кукурудза так само, молота й ціла, і до неї сипуху додати. І думаю, до народного відносити пельчик. Я все-таки думаю, пелець дешева прикормка, як прикормка йде. І думаю, пелець все-таки до народної віднести. Так що там буде в нас бойл, тигровий оріх, конопля, а там е- кукурудза двох виду, така така, і е- пельчик будемо мішати. Подивимося, чи то все в одно. Думаю, одно змішаємо. Що таке сьогодні у нас план? Поїхали дубасити карпів, амурів. Надіємося, карась не реститься, він буде своїми амурними ділами зайнятий і нас не буде турбувати. Все, погнали, друзі. Так, рибалка. Ось, в принципі, сьогоднішній наш весь-весь набір взяв, як насадочний буде плюс-мінус. Так, ось сьогодні. Так, що ми будемо чаклувати? Це у нас тигровий орішок. Бачите, перебитий, є цілий, перебитий. Гарний тигровий оріх. Тут кукурудза. <clears throat> Перемелена, перебита, бачите, пельчик. Фірма. То, що в прошлому відео казав, прикольно. Заходить.
Так, пельчик кусом у нас, що у нас тут? Восьминог слива. Так, я думаю, коноплю всю ми додамо. Ох, гарно коноплі. Думаю, це все в один котел. Добавимо чуть-чуть, може і сюди. Чуть-чуть підкинути. Ось сюди в один котел додамо. Зараз сипемо. А це у нас буде спортивний корм. Ось. Чистий спорт. І плюс, думаю, пельчика зверху не будемо ставити, а бойлер поріжемо ті і будемо стік. Не в стік, а в П В А пакет додати. Там один бойлер кришем і плюс це зверху. І то в насадку туди теж. Так, а це у нас народний корм буде ось так. Тільки я думаю, це злити все-таки. Зробити ось таким чином. Зливаємо воду. Вот. Потім муті додаємо. Чистий мед слива. Буде. Потім додаємо раз, меншого два, три. Потім у нас меласка. Куди без меласа? О, бомбанули меласка. Не знаю, кайфую від меласа, додаю постійно. От до цієї і цей весь бішмаш замащуємо. Прикормка максимально бюджетна. Я думаю, зайде рибі. Ну, е, раджу перебивати кукурудзу ще сильніше. Менше буде наїдатися. Менше буде наїдатися короп. Цікаво, ваші ставочки. Хто виграє? Народний. Ось це у нас народний. Ой-ой-ой, дивіться, яка красота, яка каша. О, я запах бомба. А як воно буде робити у воді, це просто кайф. І спортивний корм. Спортик у нас. Буде в нас, <clears throat> подивимося, чотири-п'ять точок. І почнемо. Народний, спортивний, народний, спортивний, рандом. І цікаво, що як буде працювати. Бойлики ми переріжемо. Тут більше кукурудзи, пельчику мало. Отак, ще чуть-чуть добавимо.
Закриваємо. Це все даємо настояти, набухнути. І я думаю, друзі, це буде бомба. Просто подивіться. Ну, чистий мед. Чистий мед. Ой-ой-ой. Короп, якщо ще амурними ділами не зайнятий, амур, я думаю, зайде. Бачите, сьогодні у нас таке, грубо говоря, грубо говоря, більш зернове направлення, бо я кажу, хочу зловити амура. Це вкусняшка. Амур любить таке діло. І ось тут амура здорові є, дуже здорові амури. Так що будемо надіятися на них. Все, погнали. Лодочку лишилося, точечки шукаємо і завозимо. До першої точки. На міляку. Я поставлю два кружка, там буде в нас запасна, якщо щось. І тут перва. Твердячок, мілина. Думаю, весна має зробити. Корм тут у нас народний. Насадка дванадцять міліметрів, бойлик, тонущий, слива. Тут така буде неграюча насадочка. Подивимося, що як вона себе покаже. Закормимо широко, я думаю, тут. Так, а от там у нас запасна точка, там той твердячок біля корчу. Оба. Ось наша оснасточка, насадочка. Бам. Ковшик туди. І так. Широке таке п'ятно зробимо. По чуть-чуть, но широко так. Народної нашої прикормочки. Таке широке п'ятно. Так, все. Погнали другу завозити. Тут гарно так твердо. І ще такий шутер, щебіночка і одним словом. Ось як видно, як сипуха зверху працює. Подивимося. Дуже багато на цій точці у мене сповідівань весною, але <laughs> щось вони нам тільки одного малого коробчука якогось там тузіка принесли і все, та, там похоже на ту, там трохи далі було. А ось там точка, там глибина два метри, твердяк. Ну, ну два, там два не, там менше двох. Ну, типа виход, ось на мула з двох, так чуть-чуть підйом. Ось там. То у нас запасна. Якщо тут, думаю, до обіда нічого не буде, будемо переноситися туди. Так, все, завозимо другу. Завозимо другу точку. Насадочка тут у нас маленька. Тут пробуємо так спочатку. Маленький гачочок. Оснасточка два, це десять міліметрів вафтерс плаваючий, але я зробив з нього чуть-чуть підрізав, бо гачок піднімає. Тут у нас твердячок, але я тут знаю вже, напевно, біля цього корча тут справа твердячок. Але ми зробимо так, що ми цей твердячок обіграємо. Насадочка у нас буде на твердому.
Чуть-чуть спортивного кормика їй. Чисто в точку. От. Так. І у нас широко так само загодуємо. По чуть-чуть. Але так. Широким методом. Щоб у нас вийшов край точки отут, на твердякові. Ось так. Це спортивна точка. У нас перша народна, друга спортивна, третя народна, четверта спортивна. Подивимося, що буде у нас. Так, ідемо зараз. Міняємо цей. Ставимо свінгера, настроїмо нашу ракету наші. <laughs> Ой, наші удочки і будемо потроху щось ловити. Так, все. Настроюємо наші пушочки. Так, що у нас по фрикціону? Добре є. Як, як у нас? Ой-ой-ой, байтранер розтраба. Ну так пойде. Треба зажимати сильно, щоб... Так, і поки цей підмотаємо, бо там дуга досить велика. Бо льоски добрячими там, от як іде. Так, ставимо. Бам. Натягаємо. Що у нас каже? Бачите, я спеціально зробив так, щоб натяг був максимальний. Каже, у нас ще чуть-чуть. І є таке діло. Ах, друзі. Думаю, кожен ловить кайф від цих звуків кожного сигналізатора свого. Так, включимо цей також. Тільки знімемо люцечку. Так. Підтягаємо, підтягаємо. Дуга ще добряча. сто грам грузило. Даже, думаю, треба було тут сто двадцятку валити, бо дистанція велика. Метрів, я думаю, двісті є. Льо, плетні вже небагато залишилось. Так. Так. Так, я думаю, по натягу. А, ні, ще чуть-чуть треба. Зараз воно, платня, звісно, не топиться. Вот, гарно підтягнув.
Ще чуть-чуть. А я то люблю діло. Не знаю, це у мене определенний кайф, це настроюватися. Це як інструмент музиканта. У нас ось інструмент. Тут кожен, кожна клавіша за щось відповідає, так як в піаніно є. Ось так от. Все, натягли. Є таке діло. Все, завозимо другу точку. Третю вже. <laughs> Забувся. Третя точка. Народний корм. Насадочка ананас, жовта, бо є кукурудза в кормі. Я думаю, це заграє свою роль. Так, ну тут будемо кормити точно. Тут оп, і один черпак зверху. Тут я так хочу попробувати. Максимально ближче до корчів. Кущів, корчів, хто як каже. Пишіть, як ви кажете в коментах. Корчі чи корчі, чи кущі. От такий. Така у нас буде сладость, радость. Карпа. Ні-ні, я би дав назад. О, вітер мене зносить. Трошки не туди. Отак. І от. Чук. І зразу. Бам. Все. Є. Є. Дивіться, як воно там мутить, розходиться. Ай-яй-яй, зараз піщовий сигнал. І бам-бам, покльовочка. І ам-ам-ам. Так, друзі, поїхали, поїхали, настроюємо цю. І що, завозимо четверту точку. Спорткорм. Все, погнали. Так, рибалка, браття, короп'ятники. От. Ідемо. Рибка, рибка, рибка. Ловися, маленька і велика. Но нам лише велику, маленьку не треба. Все. Будемо чекати. Ставимо дежурне місце. З Богом. Четверту точку завозимо. І кайфувати. Розкладаємо собі стульчик, зонтичок. Ну, в принципі, тут холодок, зонтичок. Бутербродика з дому є. Ой-ой-ой. Погнали. А рибалка зараз, ну може. А тут перше так не рестилася риба, може зараз когось побачимо. От в камишах тут щось є. Надіюся, то карась ще не нарестить коропа. Ще не короп. Що тут у нас? Щось є, але не видно що. Ой. Так, ой, так не розтрощити, акуратненько. Вилазимо.
Поки не бачу. Цікаво. Є щось, але не видно що. Ха. Ладно. Поїхали завтра. Так, друзі. Щось є. Невелике. То невелике. Карась довбаний. Такий карасюха крутий. Але мені так тут не надо. Нас. Так, ставимо ще раз цю насадку, якщо ні, будемо увеличувати. Чш-чш, тихо. Отпав. Ой. Дурак, ще й зачепив. Можна такий під кіло. Дурачок. Рибалка, бо там не зазнялося, поставив на другу точку. Спортивно, так сказати, бо перевіз Баунті двадцять чотири міліметри. З подсадкою звичайний попап без вкуса фіолетовий. Там чотирнадцять міліметрів він вроді обрізав трошечки і поставив цей. І поставив ба- Баунті. Халібутті гарнац. Там тигровий оріх є і бойлик з тигром. Ще стік, цей, не стік, а П В А мішочок зробив. Два бойлики розрізав на четвертинку. Так що, думаю, перезапишу, бо дивлюсь на камері, не записалось, на жаль. Показував це все, ну нічого. Насадочка така велика. На дві години залишимо. Будемо надіятися на якогось біга, бо карась задовбав. Ну все, поїхали. А, і ще йдемо. Звісно, вже коли записую, зараз будуть покльовки. Ідемо. Ой-ой-ой, кухню свою беремо. Ой-ой-ой, бутербродики. Ах, зараз буде воно. А зараз зразу буде покльовка. Це магія. Два варіанти. Коли не клює, треба або сісти поїсти, або лячи, так сказати, на, на сон грядущий, <laughs> і буде зразу покльовка. Так що, друзі, ставимо лайки, підписуємося. Я поїхав обідати, підобідати.
І будемо чекати покльовочки. Надіємося, надіємося, надіємося. По плану у нас зараз дві години то. Потім п'ятдесят година перезакид ту, ту і ту. Ту ще лишимо, навірно. Бо, так подумав, по вкусах тут у мене дві слива і один ананас, нема рибного. Поставлю туди рибний, думаю. Тут або слива, або лишу ананас, а там теж подивлюся, що. А там у нас бітурбо. Може покладемо слив, сливу у тонущий. Одним словом, подивимося, поражуся. Так що залишайтесь зі мною. Буде рибка, надіємося, і будемо включатися. Так, рибалка була поклювка, але щось у нас все не засікло. Поки камеру включив, не засіклася. Ставимо рибне, хочу рибне попробувати. Так, по цій палиці ще одне клювання, я думаю, ви зазняли було. Лишили так все, як є. Тільки поставили другу насадочку. І план наступний. Якщо тут ще одно таке буде клювання, то ми збільшуємо волос і уменшуємо поводок. У мене там є більшим волосом і меншим поводком. Подивимося, як так буде. У мене засічка. Може і карась, може ні, ну але більш величим волос, то має бути краще. Так. Ну, якось так поки. Покльовок більше не було після того, як не засічка там була. Першу паличку народний корм перенесли е, на той другий кружок, десь тут він. Пам'ятаєте, що я казав, що там виход? Бо там нічого й нема, не було на міліні, там за пару ми десь сюди. Може видно, може ні, десь тут воно. Ця так само, бойлик я там і залишив, його там пообсасували, повчинили, але він ще таке годинку-півтора постоїть. Великий залишився. Тут був, ми поставили рибний, восьминог був, знову поставив цей жовтий ананас. Четверта точка у нас поставили вафтерс тонущий дванадцять міліметрів цю сливу, а туди поставили бітурбо, звідти, ну ви поняли, перемістили просто бітурбо вверх цим попапом.
Якось так. Чекаємо. Ну, друзі, нічого не допомагає. Поїсти поїв, поспати поспав, а риба так і не клює. Ну, нерест, нерест, вона так пригає по цьому, туди вздовж того берега. Але бачите, там і паличка є, і ні толку нічого. Ну нічого, будемо думати щось, будемо пробувати. Ну, від нас зараз мало що залежить. Ще думаю, варіант насчет зіга, не знаю, що ви, що б ви зробили. Ставили б зіг на одну палку чи ні? Тоже, на яку б? Де міляк плюс-мінус, два метри з чимось. Тоже тут не глибоко. Там біля корчів чи там. Я думав на цей поставити, де стоїть баунті, цей варіонка. Хм. Цікаво, цікаво, дуже цікаво, що воно як. Ну, важкувата рибалка. Але гарно, гарна днина, тепленько вже так, в тіньочку собі під зонтиком. Кайф, чесно. Аж соскучився вже за цим. Якось так, все тоді. Включуся, як щось буде. Бо не показував вам перед завезення, там нічого інтересного. <clears throat> Нічого не змінював, тільки що там перевісили до того. Показував, що там. Та й якось так. Залишайтеся зі мною. Дивимося далі. <laughs> Мушу включитися. Зараз там, де в нас паличка стоїть четверта, прям під ним. <laughs> Там такий, такий якби, ну трошки, знаєте, на зелень вода виходить. Такий пологий берег, не, не резкий, а так, що медленно вода туди виходить. Прям під паличкою нашою <laughs> короп не ретиться. Ой, зараз у нього амурні справи, звісно. Зараз він на нересті, зараз йому не до наших вафтерців, пупапів. Думаю, мушу вам включити прямо-прямо під самою паличкою, друзі. Та це треба було бачити, просто вистрибнув, такий хвіст побачив. Це жесть, він треться, звісно. Ой, трохи, звісно, з цим мінус попав так, звісно. Ну, що зробити? Але амур. Інтересно, амур, друзі. От по амуру взагалі, рахуйте, все створено для амура. Солодкі вкуси, зернові. І ніхрена. От реально нічого по амуру. А тут амура багато, тут амур такий активний. І нічого. Просто в шоці з цього. Ладно, думаю, включуся мушу, а там, блін, просто така, така лапоть. <laughs> Ой, весело, весела рибалка. Ну нічого, що зробиш.
Щось, друзі, ударило. Так, ну що ж, рибалка. От і все вже. Сонечко сідає. День підходить к кінцю. Я вже йду за цими вудочками, четвертою, п'ятою точечкою. Цікаво, більше нічого не було, да. Все-таки нерест є нерест. Ну, що зробити? Ну, рибалка так вийшла досить цікавою. Ну, чесно, так, щоб аж такий нерест попадати, це в перший раз в мене таке. Зазвичай хоч якась риба клює, то хоч амур той же так само. Тут нічого зовсім. Зовсім нічого. Ну, але хоч на тому, дякуючи, були в нас покльовки, був карась. <laughs> Хоч на тому дякуючи. Ну, це є прелість дикого водойома, ти можеш тут пролетіти. Фанера над Парижем. Ну, що зробити? Отже. А, і ще підсумуємо. У нас же ж був експеримент. Бо кльова й не було, по факту експеримента не було. Між спорт, питанням і народним, так сказати. Так що, по факту побідило народне. Бо дві покльовки ми отримали із третьої точки, а там у нас був народний корм. Якось так. Експеримент переіграємо, я думаю, бо це було не так аж і чесно, бо зараз нерест, зараз взагалі непонятно, що відбувається з рибою. Якось так. Так що ви підписуйтесь на канал, ставте лайки і залишайтесь з нами. Все буде Україна, козаки. Тримайтесь!